Не варто запам'ятовувати, який перемикач іде на який аукс, бо кожен раз, кожен дрон може бути налаштований по-різному. А, варто прив'язати через інпути перемикачі свого пульта до тих команд, які ви хочете на них бачити, і далі копіювати модель для кожного нового дрона і прив'язувати логічні команди до тих ауксів, на яких ці логічні команди на дронах. Хочу розказати а, про найпоширенішу і найцікавішу штуку а, з прив'язкою каналів керування до фактичних команд керування. А, і може один раз вирішити всю цю магію, що типу у мене з цією моделлю перемикаються режими польотів отут, наприклад, а з іншою моделлю вони перемикаються отут. Або скид у мене тут, або на якоїсь кнопочці з іншого боку. А як цього позбутися один раз і назавжди? І вміти налаштовувати моделі під себе, а не бути залежним від того, як вони налаштовані кимось. То почнемо. У нас є логічні команди. ARM, режим польоту, бузер, скид, потужність F D X, наприклад. І у нас є пульт наш особистий з його перемикачами та кнопочками та органами керування, які зручні саме для нас. Кожна фізична команда заводиться через меню моделі Inputs. І далі команда прив'язується до каналу передачі даних через меню Mixes. І як це виглядає? Ми заходимо в меню модель, заходимо в інпути, і ви бачите, що перші чотири інпути у нас це стіки. І далі ми прив'язуємо, бачите, у мене є логічна команда ARM, яка у мене прив'язана до тумблера S E, до цього тумблера. Далі у мене є команда режиму польотів S B, вона прив'язана до тумблера S B, ось до цього ARM тут. Далі у мене є команда Перевертання дрона, бузера, pre-arm. Теж у мене прямо на оцю, на цій кнопочці. То я можу так одночасно натиснути кнопочку та зробити arm. Далі у мене є запис блекбокса, ще щось, ще щось. Ну, коротше, ось це тільки у мене прив'язка логічної команди до перемикача. Бачите, тут ще немає ніяких ауксів. І далі ми йдемо на наступну вкладку до міксов. І тут ми бачимо, що ми на аукси чіпляємо не перемикачі, бачите, а ми чіпляємо саме команди з попередньої вкладки. Виходить, що у нас прив'язка, а тут ми прив'язуємо, як ви бачили, arm ми прив'язали на, на перемикач Е, режим польоту на перемикач Б, бузер у нас на перемикачі S H, скид у нас на перемикачі, у мене на цьому дроні нема скиду, неможливо, потужності у мене теж нема, бо це цифра. От. І далі, отут в міксах, ми прив'язуємо саме arm. Не, навіть не так намалювати треба було б. Отак десь. Тобто, першим ділом ми прив'язуємо елементи керування на наші, на звичні для нас команди, а далі ми вже команди прив'язуємо до тих чи інших ауксів. І що стає тут дуже зручним? Наприклад, у нас є дрон а, Василя, і ми хочемо їм сьогодні політати. Але у нього, на відміну від нашої звичної конфігурації, у нього, наприклад, A U X перший це ARM, завжди має бути ARM, і у нього це норм. Але, наприклад, на A U X два у нього pre-arm, а на A U X три у нього режим. Ну і далі, там, неважливо. Але якщо ми це хочемо зробити тепер з нашим пультом, що нам треба зробити? Ми не звикаємо до того, що у нас тепер на інших перемикачах його інші команди, бо це не дуже небезпечно, бо в польоті ви звикли до своїх органів керування, а не до того, як у нього це все налаштовано. І тому нам до того, як ми почали літати на його а, дроні, нам треба переналаштувати модель в пульті. Тобто, що ми робимо? Ми повертаємося на модель, заходимо в нашу модель, натискаємо, робимо copy model, копіруємо її десь, де вона є.
Скопіювали, обираємо. І далі все, що нам треба, бо у нас тут все є, всі логічні функції у нас є. Бачите, ось у нас pre-arm є, і arm є, і ми просто йдемо на мікси. І далі нам треба на другому ауксі, ось це він, замість модів обрати логічний input pre-arm. Pre-arm. І на третьому ауксі нам треба обрати мод. Все. От і таким чином ми а, спершу не зіб'ємо налаштування той моделі, що у нас для нашого дрона, та і не зіб'ємо налаштування, і нам не треба буде міняти налаштування дрона Василя, щоб на нашому пульті на ньому політати. Ну і просумуємо. Не варто запам'ятовувати, який перемикач іде на який аукс, бо кожен раз, кожен дрон може бути налаштований по-різному. А, варто прив'язати через інпути перемикачі свого пульта до тих команд, які ви хочете на них бачити, і далі копіювати модель для кожного нового дрона і прив'язувати логічні команди до тих ауксів, на яких ці логічні команди на дронах налаштовані. Користуйтеся.